Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить, в кожен дім, діти знають.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Бо щороку він мандрує, подарунки роздає. І за це дякуємо тобі.
Миколая праздник.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком.
Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
Живемо ми всі щасливо, в добрі, в теплоті. Він тому нас всіх турбує. Життя дітей на сході нашої країни. Для них ми приготували подарунки. І просимо тебе, передай!
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця тих дітей, які лиш розцвітали, і навіщо смерть потрібна ця?
А головне наше бажання дуже просимо, виконай. Щоб запанував мир на Україні рідній, щоб не гинули наші батьки і брати. Школу. А щоб і діти України жили в мирі і злагоді.
З подарунком Миколай прийде.